Ви вже маєте особистий бренд. Якщо працюєте на роботі, навчаєтесь в університеті, маєте свій бізнес, в незалежності, чи є ви онлайн, чи ні. Це те, як вас сприймає світ. Питання про особистий бренд починається тоді, коли ми хочемо змінити цей образ чи отримати від нього більше. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я маркетолог та коуч з мислення з науковим підходом. І в цьому відео на основі маркетингових досліджень та досліджень психології ми подивимось на особистий бренд. Що це таке, чому важливо ним керувати, з яких компонент він складається, щоб ви могли управляти ним та досягати своїх цілей більш ефективно. Концепт персонального бренда належить Тому Пітерсу, консультанту та письменнику, який сказав, що з цього моменту ви перестаєте бачити особистий бренд як прив'язку до того, де ви працюєте. Що ви працівник, чи ви студент, чи ви працівник якоїсь спеціалізованої корпорації. Особистий бренд – це загальний образ того, як ви живете. Це сприйняття чи емоції, які виникають у людей, коли вони згадують про вас. Це не результат кольорового одягу, який ви вдягаєте на себе кожен день, чи якогось слогану, який повинен точно запам'ятатись. Персональний бренд – це розуміння в людей, чим ви можете бути їм корисним і як ви впливаєте на цей світ. Слабкий персональний бренд – це відсутність ясності, це невизначеність, яка виникає у вас в голові, коли ви думаєте про цю людину. Дуже важливо доносити оцей позитивний вплив до людей, до світу, показувати його, транслювати, неважливо, онлайн чи офлайн. Як казала Майя Енджело, люди забудуть, що ви скажете, але вони ніколи не забудуть те, як ви змусили їх відчувати. Коли ви показуєте реальний імпакт, реально те, що ви робите, ви вже змушуєте людей, ви вже дозволяєте людям відчути, як ви впливаєте на світ. І це формує правильний та ефективний образ. В цьому відео я хочу сфокусуватись більше на персональному бренді онлайн, але і для офлайн підприємців, наприклад, чи для офлайн спікерів також буде корисно. Давайте розберемо, чому важливо керувати своїм персональним брендом. По-перше, якщо це онлайн, то у вас вже є якась картинка в людей, які вас бачать і які, наприклад, захочуть з вами поспівпрацювати. Вони завжди вас загуглять чи, наприклад, в інстаграмі подивляться. І це перший такий образ, який вони отримують про вас. А перший образ, як ми знаємо, дуже важливий при прийнятті рішень та побудові ваших стосунків далі. Друге, це класна можливість виділитись серед інших. Персональний бренд – це те, як ви відрізняєтесь, це те, чому ви. Я розумію, що коли ви ще не в онлайні, наприклад, у вас є враження, що ви унікальні.
Чи коли ви в онлайні і ви сидите в якоїсь своїй інформаційній бульбашці, ви думаєте, що ви такі одні і ви займаєтесь цим одним. Але якщо ви почнете робити аналіз конкурентів, наприклад, ви побачите, що дуже багато людей займаються схожими речима з вами. І якраз керування особистим персональним брендом – це те, чому люди повинні піти саме до вас, чи те, чому і як ви відрізняєтесь. І третє, навіть якщо ви не хочете будувати якийсь свій бізнес чи бути блогером, ви все одно працюєте, і ваш роботодавець, він теж формує своє враження на основі того, хто ви є в соцмережах. Я знаю, що є багато рекомендацій не вести соцмережі, коли ви якийсь працівник, чи, наприклад, там обмежити доступ до свого профілю. Але якщо ви працівник якоїсь креативної професії, це може бути ваше портфоліо, це може бути ваше проявлення в світ, що покаже компанії, чому саме ви також, як ви відрізняєтесь від кандидатів. Або є така професійна мережа LinkedIn, де можна також вести якусь професійну сторінку, розказувати про професійні досягнення чи про якісь свої думки, ділитись професійними думками. І завдяки цьому також знайти роботу, знаходити проекти, тобто формувати враження про вас на основі того, що ви робите онлайн. Керування своїм персональним особистим брендом – це процес. До того треба бути готовим, що ви не пройдете якийсь один курс, яких зараз дуже-дуже багато, і сформуєте якийсь свій один особистий бренд. Це процес того, як ви формуєтесь, що ви транслюєте кожного дня, а також як ви живете. Чому я казала, що це відео буде корисним навіть тим, хто не планує виходити онлайн, тому що особистий персональний бренд – це те, що ви робите кожен день, це те, як ви проявляєте світ. Давайте поглянемо, чим відрізняється особистий бренд людини від бренду компанії, що також буде корисним під час формування, керування вашим особистим брендом. В компанії особистий бренд, він формується під потребу, під запит, і він формується з нуля. А ваш бренд, особистий бренд людини, він коригується в відповідності до вашого персонального розвитку. У вас він вже є, як я і казала, та? Вам потрібно подивитись, що відповідає вашим цінностям зараз, що ви хочете доносити, так само як і компанія, вона формується на основі досліджень користувача, цільової аудиторії, так само і ваш бренд, треба зрозуміти, які у вас цілі, та спочатку, для кого ви, що ви хочете нести в цей світ, далі подивитись, що у вас вже є, що вже сформовано, і трошки це підкоригувати. Персональний бренд – це процес. Я люблю розбивати процеси на кроки.
Цілі також на кроки, щоб було легше їх досягати. Так у вас менше шансів, що ви застрягнете в курсах, будете постійно вивчати там, що таке особистий бренд, не будете розуміти, які знання вам потрібно добрати, наприклад, і будете постійно в знаннях, чи не будете прокрастинувати. Отже, я вам розкажу про модель Frischmann, вона мені дуже сподобалась. З чого складається особистий бренд? Він складається з трьох складових. Перше – це ваші скіли, це навички, знання, які ви можете дати світу. Скоріше за все, якщо ви експерт, якщо ви, наприклад, маєте вже експертний блог, у вас це сформовано. Якщо ви розказуєте тільки про життя, наприклад, чи у вас взагалі немає онлайн, вам потрібно зрозуміти, що ви хочете доносити світу, про що ви будете говорити. І от якраз оця частина, яка чи від вас буде користь, це перша складова. Друге – це aura. Яке ви враження даєте людині? Над цим ми поговоримо, як це формувати, але дуже часто це є основним таким от незрозумілим складником особистого бренду і проблемою, чому нас неправильно сприймають. І третє, що зазвичай у всіх в нормі, це ваша identity, це ваша особа, підтвердження того, що ви можете. Також це може бути складно для новачків, в яких немає кейсів, наприклад, чи якихось там сертифікатів, чи підтвердження, що ви експерт. І зазвичай цей пункт стає перепоною до того, щоб розвивати свій бренд, для того, щоб все більше і більше розширюватись на світ, давати свої користі, да, бо ми думаємо, що нам недостатньо цієї identity. Давайте тепер подивимось на кожну складову окремо. Візьмемо перше цей skill set, навички. Ви їх можете формувати на курсах, на навчанні. Ви можете бути експертом просто в сфері, тому що ви, наприклад, маєте широкий досвід в цьому. Це навичка, як я вже і казала, яку ви можете дати людям. Чи це якесь знання, яке ви можете передати. Чи цінність, наприклад. Якщо ви блогер, хочете показати, транслювати своє життя, ви будете давати їм розвагу, наприклад. Також класно, якщо ви формуєте свій особистий бренд, оцю навичку її постійно транслювати, показувати, як ви в ній розвиваєтесь. Бо зараз в сучасному світі дуже цінується, коли людина постійно розвивається, постійно щось нове дізнається в сфері, і тоді інші люди, вони розуміють, та, ви зацікавлені в цьому, та, у вас дійсно є така жага до розвитку, і вони, звісно, захочуть піти до такого спеціаліста більше, ніж просто до того, хто там передає ці навички. Якщо ви показуєте, що ви розвиваєтесь, якісь нові інсайти, знання транслюєте, та, якщо це онлайн, якщо офлайн, то розказуєте іншим людям, там, що ви дізнались, чи на які курси пішли.
Це формує про вас уявлення та це картинку, це так і є, що ви постійно в тренді. І вам потрібно розвиватись, вам потрібно постійно бути попереду своєї професії, попереду цих знанів, постійно щось нове дізнаватись, бо це наш сучасний світ. Це так, як працює наш світ зараз. Також можна тут додати софт-скіли, тобто навичка спілкуватись, то, як ви себе презентуєте. Оці тут якраз курси по особистому бренду там, чи про проявленню себе, вони можуть вам допомогти, вони вам будуть давати цю навичку. Ви будете покращувати те, як ви доносите свою експертність. Aura ми розберемо останньою, бо там найбільше складності. Друге – це якраз identity, цей доказ того, що ви експерт. Тут буде достатньо того, чому у вас можна купити, чому саме ви з точки зору фактів. Наприклад, у вас є якісь сертифікації, чи у вас є відгуки на вас. Щось, якесь соціальне доведення. Та? Дуже багато експертів, вони на цьому фокусуються, вони розказують, дають знання і плюс постійно в гонці за цими от доведеннями identity. Постійно, от чому я, от в мене цей диплом, от ще щось, от я з кимось там. Якщо в компанії, то це людина, яка каже, я спілкувалась з такою-то людиною, наприклад, і от тому мені можна довіряти. Я навчалась на такому-то курсі. І це непогано, якщо воно не перевищує межу, якщо воно не стає якоюсь зверхністю, якщо це не заважає вашому спілкуванню, вашому розвитку в соцмережах та офлайн як особистості. З цим identity можуть бути проблеми в людей, які себе недооцінюють. І я хочу, щоб вони, ви, якщо це ви, сприймали цю частинку особистого бренду як тільки частинку. Якщо розділити на три рівні частини, та Identity, оця експертність, скіли та ауру – це все рівні частини. І вам потрібно розуміти, що це лише частина. І якщо ви будете фокусуватись тільки на цьому, тільки на тому, щоб досягти там надвисокого статусу, чи тільки на тому, щоб довести всім, що от у вас мільйон відгуків і вам тільки можна довіряти, ви не сформуєте решта компонентів, які також важливі. І у вас буде перекос в якусь одну сторону, і це означає, що? Це означає те, що ви все одно не керуєте своїм брендом, бо все одно не все тримаєте під контролем, не на все маєте вплив. Тепер давайте сфокусуємось на цій аурі, на те, як сприймають вас інші люди та світ, яке враження ви доносите до людей, перше враження, яке створюється. Ну, це, звичайно, якщо ви онлайн, це контент, який ви транслюєте, це те, як ви говорите, це те, як ви вдягнуті. До речі, як вдягнуті і онлайн, і офлайн, щоб воно не відрізнялось, наприклад. І тут дуже багато помилок, тут дуже багато питань виникає, тому що це, напевно, найскладніша компонента, щоб сформувати оце правильне враження. І з чого вона йде? Воно йде з цілісності. Якщо ви цілісні в тому, що ви хочете доносити як бренд, особистий бренд, та в тому, що відповідає вашим особистим, реальним цінностям та бажанням, потребам, тоді у вас все вийде, тоді у вас картинка буде цілісна з тим, що ви транслюєте. Тому, до речі, ще і різниця між брендом продуктовий, наприклад, та вашим, що ви не можете бути різними. От людина, яка керує брендом, вона може мати інші якесь життя, та інші якісь цінності. А ви, якщо як бренд і транслюєте це онлайн, ви не можете бути іншим. От, онлайн є такий, а офлайн є такий. У вас, якщо і вийде щось таке транслювати, то обмежений певний час. Але, скоріше за все, через це у вас не буде ні росту бренду, ні розвитку, чи навіть якщо він буде, він буде нестійкий. Ви будете це відчувати і постійно хотіти щось змінити. Ваш персональний бренд, особистий бренд, він повинен бути відображенням того, як ви живете, які цінності є зараз. І якщо ви хочете змінити особистий бренд, вам потрібно змінити себе, змінити те, як ви живете зараз. І тоді проявлення та ваше онлайн, офлайн, воно зміниться разом. Оця компонента. Я не кажу, що інші компоненти також, тому що це окремо треба формувати, а aura, вона буде мінятись також. Оце враження буде мінятись. Воно буде більш цілісним, воно буде більш правдивим, що буде допомагати вам в розвитку бренду. Я скажу три такі основні компоненти. Перше – це те, в що ви вдягнуті. Це те, де ви знаходитесь, де ви говорите. Це все має значення. Якщо ви сидите в худі, якщо ви, і це ваш образ, і це окей для вас, це окей, але якщо ви там презентуєте щось супер круте, супер професійне, але сидите в якійсь там худі, якось не дуже класно виглядаєте, якийсь фон у вас там старі шпалери, це буде формувати про вас враження відповідне тому образу, як ви виглядаєте, бо нас люди сприймають візуально, На голос і вже тоді, що ви саме транслюєте, який сенс. Якщо ви офлайн, також важливий запах. Друге – це те, як ви говорите. Оця впевненість, оця твердість, вона пропрацьовується в коучингу, в терапії, самостійно вона пропрацьовується на основі того, що ви впевнені в своїх знаннях і в місії, цінностях, своїй цілісності. Якщо ви в цьому впевнені, якщо те, як ви живете, відображається в світ, ви будете впевнені. Якщо ні, у вас буде таке не дуже впевнене, ви будете шукати себе, не розуміти, що ви і хто ви. І третє, якраз те, що у вас найчастіше за все буде відрізняти, це як ви доносите інформацію, оця структура, оце ваше розуміння персональне. Вам потрібно бути дуже сильно закоханим, впевненим в свій предмет. Це особисто моя думка і порада як експерта, це моє ставлення і з того, що я прочитала та дослідила, що найкраще працює, ви повинні бути дуже закохані в те, про що ви розказуєте, бо це дуже впливає на сприйняття, на формування аури. Якщо у людини горять очі тим, що він робить, це неможливо підробити, це неможливо якось сформувати. Це лише якщо так і є. Тому, коли ви хочете підкоригувати свій особистий бренд, вам потрібно просто зняти, очистити те, що не ваше, те, що награно. Вам потрібно змінити, можливо, сферу експертну, можливо, цінності змінити, можливо, просто пропрацювати щось в собі, якісь установки, невпевненість, щоб бути дійсно собою, щоб транслювати дійсно те, що ваше, і щоб бути чесними та щирими. Це не можна підробити, це не можна якось штучно сформувати, не допоможе тут ніякий курс, це тільки те, що можете, над чим можете працювати лише ви самостійно або за допомогою професіонала. Якщо б я радила, як починати свій особистий бренд, починати керувати своїм особистим брендом, спочатку треба почати з цієї аури, з мислення, з того, як ви хочете, щоб вас сприймали, яке враження, які цінності. Потім звернути увагу на експертність, можливо, паралельно, тому що це теж надважливо. Якщо ви будете транслювати тільки цей стан, ауру, на вас вже будуть іти люди, ви вже будете правильно сприйняті. Якщо ви додасте експертність, це вам вже буде більше давати, наприклад, грошей, ви будете більш реалізовані. І якраз до експертності ви вже додаєте identity.
І якщо ви будете в цій послідовності рухатись від справжнього себе, у вас точно гарантовано все вийде. І ці курси, які ви проходите з особистого бренду, це буде лише доповнення до вашої картинки, це буде експертність, це буде щось, як докрутити вашу ауру, але ніхто не зможе сформувати ваше оце враження чи відкоригувати ваше враження, якщо ви не будете працювати над цілісним собою. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви сприймаєте мій бренд, мій особистий бренд. Мені буде дуже цікаво почитати і зрозуміти, чи в правильному напрямку я рухаюсь, чи ті цінності, які є справді моїми, я транслюю. І також напишіть, чи ви на шляху коригування свого особистого бренду, чи у вас він вже правильно сформований. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, щось пораджу. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я залишаю для вас статтю від Harvard Business школи «Як будувати особистий бренд покроково». В цьому відео я тільки розказала про компоненти, які важливі для формування, коригування особистого бренду. А в цій статті ви знайдете покроково, як ви можете почати вже працювати над своїм особистим брендом. Приміточка, воно лише англійською. Можливо, згодом я це перекладу і зроблю якийсь український відповідник, але ви можете вже почати це читати, вивчати з чатом GPT, якщо не знаєте англійську.